Начало давайте.
Надія Петрівна, скажіть, будь ласка, а чого помер ваш син Роман Перекопський?
Мій син Роман помер із-за того, що катував Олексюк. Дальше Бортків був.
Хто там ще був? Бартків був.
Дальше був малий, я не знаю, Ігор, їхній этот самий охранник. От вони втроєм, да, не Блонського не було.
Блонський.
Вони втроєм катували сина моєго, да.
А де це воно відбувалося?
Відбувалося в правнику в цьому приміщенні, от, да.
Приміщенні. Там, де ЖЕК знаходиться, так?
Да, де ЖЕК знаходиться в цьому домі.
Ось. Ясно. І після того, як вони його там катували, він знаходився в лікарні, так?
В лікарні знаходився весь побитий, окровавлений, там такі гематоми, весь побитий, ну, побитий, як от в концлагерях б'ють, отак били мого сина.
Угу.
Весь в крові, весь в этом, в гематомах сам, а там на тому, я ж на знімки буде показано, там же ж.
Тобто у вас є рентгенівські знімки з наслідками цього, так?
Конечно, в мене є, да, де поджелудочна, там же все видно, там як на ладоні видно.
Угу. Угу. І а ви не знаєте, була ж відкрита кримінальна справа, ви не знаєте, чим вона закінчилася?
Відкрита кримінальна справа була, але УБОЗ закрив.
Десь вона пропала.
Да. Потім другий взяв этот следователь, вот, і почав мені там такі питання задавати.
Закрита.
Я говорю, ви знаєте, що я от слухаю вас, і я вам відповіді не дам, бо ви такі питання такі, ну, не по справі, як говориться.
Тобто, на вашу думку, цю справу просто тихенько зам'яли правоохоронні органи, так?
Зам'яли, зам'яли, да, зам'яли, потім мені кажеться, що вони дали взятку, і це діло зам'яли.
Не дали їй ходу, зам'яли і все. Угу. І фактично смерть вашого сина ви вважаєте на совісті оце цих осіб, які
Тільки на совісті Олексюка, Бортківа і оце цього Ігоря, того, бо він же ж Ігор.
незалежно від того, яке там медичне заключення, але ви переконані в тому, що смерть саме на совісті цих осіб.
Абсолютно. Тільки так. І тільки так.
Ясно.
Дальше. Він, значить, лежав в больниці тут, в Сівака, з 1 по 12.
Угу.
Ні, з першого він був вдома, 6 числа ми його завезли в больницю, він полежав, а потім мені Сівак каже, що його треба, бо ми ж потім положили його в больницю, я брала за свої кошти скорую помощь, щоб його завезти туди, в те саме, в Київ,
Угу. Угу.
в відділення реанімації.
А ці хлопці навіть і грошима, коштами не допомогли щодо його лікування, абсолютно нічого, так?
Та ніхто нічим не допоміг.
Да?
Просто їх треба, Господи Боже мой. З ними було просто самосуд, над ними треба було чинити самосуд. Самосуд.
Ясно.
Бо ці люди не мають права, ці люди не мають права жити в нас, Буча, а тим паче у поселковому.
Бачите, в даному випадку ці люди не те, що живуть разом з нами, вони займають високі посади, і від їхньої політичної волі, від власних амбіцій залежить і життя простих громадян Бучі. Ось така ситуація в нас на сьогоднішній день. Добре, дякуємо вам.
Ой, Віктор Михайлович.